Добре.
І.
Ну що, я червоненький, Чарлі розовенька. Пішли?
У мене корона.
<laughs> Ой. Йо-моє.
<laughs>
Йо-моє, каже.
Воу! А що, а що це таке?
Що?
Ти...
Що?
А Q, а, а що таке Q?
Ой, а я виключив.
А, одразу, одразу, типу...
О, попробуй мене підняти.
Опа, опа, ну встань. Встань ти, пес ти смердячий.
О.
А наш ти кинув її.
<chuckles> Уї!
<laughs>
А!
Еу! Так, добре, давайте, піш-, пішли. Ідем?
Да.
Пішли.
Так, то ти...
Диви, яка смілива побігла.
Ти казав на яку кнопку? Направо піднімай чи наліво?
А, ліва клавіша миші, ти, м, з-, м, робиш захват і піднімаєш.
Угу.
Ту-ту-ру, ту-ту-ру-ту,
Поняв.
Ту-тру-ду, ту-тру-ду, ту-тру-ду.
ту-ту-ту-ту.
Так, а що шукать? Що шукаємо?
А, якісь коштовні речі.
Е, ріколи всякі.
От, наприклад, ось ця лялька.
Так, знову математика.
Ага. Я погнав тоді.
Воно ще і зверху глобус лежить.
Йоп, ти хто мене вдарив?
Ой!
Йо-моє, ага.
Вибачаюсь.
Поняв.
Ага.
Вже старших б'ють, дивись.
Ой, ще одна мавпочка.
М.
Обережно, обережно, оця зелена фігня токсична.
Ей, радіація. А відкривати двері як?
А ну присядь, присядь.
А, лі-, е, е, лівою клавішею миші.
Присядь. На Q, на Q. Q.
Ага.
Так. Не махай лапками, я тебе висажу зараз, а ти дістань звідти лут. Вставай.
То он Олмакс без мене достав.
Ну, або, ну, або так.
Ні, ну прикольно, знаєш?
<chuckles> Або якось так.
<laughs>
Прикольно так. Йо-моє.
Оп.
Так, що, що ми там?
Погнали.
Так, відкривайте далі, пішли.
А як, а як ви відчинили двері?
А, лівою клавішею миші.
Е, та так само, як ти береш.
Само, да? Угу.
Ага. Чекай, чекай. Обережно. Тут щось.
Опа.
О!
Коронку нашов. Погнав.
Подаруночок.
Чпоньк.
Коронкові, е, зубну коронку. <laughs> Оу, в-, блін, вибач,
<laughs>
Ей!
вибач, це я, це я, вибач, вибач, будь ласка.
Так. Якийсь компас.
Не дають мені колечко забрати.
Колечко. Колечко.
І акуратно, скільки в нас вже там назбирано?
О, ж... А, а, що таке?
дванадцять тисяч! Ми вже можемо закрити.
Блін, я чашку розбив.
Що там таке? Ми вже можемо закривати квоту.
Так може підемо ще пошукаємо, чи ні?
Чи йдемо вперед?
Пішли ще по-, походимо, ми ж недалеко відійшли.
Давай.
Так, ще, ще щось несу.
Прапор? Це що за прапор країни? Швеції?
Вроді.
Де?
Воно, воно, за дверима.
Е,
Голуб.
Так.
а не Австрії чи Швеції? Я не знаю. Здає, наче як Австрія.
Вона...
Що, тут все, розвертаємося, чи що робимо?
Е... Данія, Данія пишуть мені. А ви не знаєте, як лікувати інших?
Да, Данія.
А ну розкажіть, як лікувати інших? Бо я не знаю. Чат, я до чату звертаюсь. Данія, Швейцарія.
Нема тут нічого.
<laughs> Ви просто вгадуєте, так? А ну розкажіть, як лікувати, бо я не вмію.
Ніхто не вміє.
Е, о, все.
О, я полікувала тебе.
Ага.
А яким чином?
Е, так само лівою клавішою зажала і потримала. Тільки в тебе, в тебе забирається.
А, прикольно. А, мене забирається.
<laughs>
А, бачу, так, мінус десять відсотків. Так, що в нас по
Швеція такий самий, тільки жовто-синій колір. А, що в нас що?
Нам, коротше, треба повертатися.
Да, виходимо.
Пішли.
Йдемо десь далі. О, щось тут от тупічок.
Зовсім навіть не страшний хорор.
Ну, коли ти
А, ну, взяли мене от першу пустили.
купою граєш, то прикольно.
Нормально, хай мене жируть.
Так ти перший побіг, що ж ти там?
<laughs> Тут ми не були вроді, да?
Там ми не були.
Ні, тут були.
А отут не були. Отам, де Чарлі пішла, отам ми не були.
О, тут є величезна коробка.
А,
Дорога, напевно.
Коробка.
Чотири тисячі.
Стоп, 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 стоп. Отак, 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 отак.
Блін! Зловили!
о, нормально, майже п'ятерочку.
Падає, падає.
О!
Заважила.
Ще гроші.
О, і ззаду тебе ще якісь приколи.
Тільки не ламай ту зелену чашку.
Ага.
Буде радіація зараз.
Дивіться, як втрьох швидко ми на налутались.
Двадцятка. Ну, я хочу зелену чашку взяти.
Нема нічого. А її не можна, вона розіб'ється. І буде радіація. А, ти акуратно взяв, поняв.
Нормально все, я, я акуратненько.
Радіація. Радіація.
двадцять два, двадцять, да, двадцять два. Ти що це?
Ну, типу, все.
Ау.
Що з пірдалями?
Ну, тепер можна повертатися. Тут, до речі, ще якийсь лут є. Е, за дверима справа одразу. Що таке?
Я угораю з того, як вони балакають.
<laughs> Ви ще очима так слідкуєте за мною?
<laughs> Да-да.
Прикольно. Куди нам? Сюди, прямо.
Так. Все, в мене ст...
Спокійний якийсь рівень такий.
стаміни нема.
Що в тебе стаміна?
<clears throat>
Все, зайнято. До побачення.
А що, а що ви з дверима вз- зробили?
Йо-моє. Та то Чарлі
Це я.
Це не я.
поламала. Поламала двері, йо-моє.
Давай ще раз. О.
двадцять два ка є, нормальна тема. Що, далі летим?
І що?
Чи що? Чи виходим?
Що таке?
А що, а що не так? Я, я ж натиснув. Ага.
Цікаво, чого не спрацювало?
Швейцарія по, к- по центру к- хрест. Ага. Данія.
О, зараз ми нормально закупимось.
<clears throat> Зараз, можливо, все ж таки знайдемо цю схованку.
Мінус шість, мінус шість, то не бери жовте.
А ну, швиряй мене.
Мінус два.
В стелю. Швиряй мене в стелю.
А ти присядь.
Хотів, хотів сісти на мене.
О, присядь. А чо швирять? А в що тебе швирять? Куда тебе швирять?
В стелю.
От сюди вверх. Каже, що тут десь є схованка якась.
Отут зверху, де я держу Чарлі? А як тебе кинуть?
Ні-ні-ні, отут, е, на, там, де аптеки, кажуть.
Ні, тут ні.
Ну, вона може бути в різних.
А ну сюди, та- сюди, там, де це, павутина.
Так прикольно.
Треба знайти, яка відкриється спочатку. Так, е, шукати яким чином?
Підпригни, може, там.
А лівою клавішою миші, правильно я затискаю і пробую відтягнути панельку.
Мінус, мінус, мінус. Мінус три.
Павутина зникла. А, ні, не зникла.
Так, то що робимо? Йдемо десь чи що?
Так. Сюди. зас-
Так, а може <clears throat> тут є щось?
Та воно взагалі не працює, Джон.
Ну, швирніть мене сюди наверх. Прям от де я стою.
<laughs>
В стелю, головою.
<laughs> Та я не, до, не докину тебе.
Ні, не виходить?
Не докину, не докину.
Ні. Не кидає воно.
Ну добре, тоді давайте закуплятись. Я беру сковороду. Вона дорога. Мені треба стаміну.
Да, з стаміною, звісно, було б добре, якби воно було б докупити. Ти що, ти оце береш щось на стаміну?
О.
Оце за п'ять тисяч, да?
Так. Ні, за дві. Хоп.
А тут сім пише.
Сюди десь.
А, ні, видно ось.
Що він робить? <laughs> Що він робить? Що ти робиш?
Куди?
Фіг його знає, воно... Я не можу знайти.
Куди нести?
<laughs> С- Сюди, сюди, ага.
Так, мінус чотири вже є. Так, аптечку може, чи нам не надо аптечки?
Навели бардака. Аптечку, беремо аптечку.
Так, коротше, дайте, дайте мені, що, чим можна м, давати по голові? Мені екшену не вистачає тут, щоб можна було постріляти.
Ну, бери сковороду, але вона дорога. Або беріть якісь міни.
Ой, ой, ой.
Ау!
Я нечайно.
Ой-ой-ой, і сміється.
Я візьму собі здоров'я поб- побільше. На двадцять одиниць. Так, і що ще?
Так, мінус десять. Ще в нас є десять. Е, дванадцять. А скільки ти за здоров'я дав?
І аптеку.
А, здоров'я вже нема. Чи є? А он валяється.
А подивися там з, з плюсиком.
Так, скільки вже ми на... А, на двадцять взяли, все, на здоров'я не хватить. Добре. Погнали. Ще стамі...
А на стаміну ні?
Купляти?
Ще візьми собі стаміну, бо ми взяли з, з Чарлі на стаміну. Якраз остається двушка ще тобі на стаміну.
Побіг, побіг на малесеньких ножках.
Все.
Зараз закупитись норм.
<laughs>
Осколочну гранату беріть, нам пишуть. Осколку.
Та й, блін, її, її кидати, її кидати незручно дуже.
То нам не, не, нема фінансів.
Тобто ти її не кидаєш, ти її просто кладеш.
Так, Марті, дивись, тепер ставай сюди. Ставай сюди. Ставай на платформу.
Отак.
Все, тепер.
Ну, на платформу, всі на платформу.
Ой-ой-ой-ой. Ой. Бля.
<laughs> Що ж ти не встиг?
Але... Все?
Ну все, нема лута тепер.
Йо-моє.
Стій, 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 стій.
Стою. Стою.
А, все, вже не працює.
Йо-моє.
Ну, пі- поїхали тоді. Пішли так.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нажимай на, на конвертик.
А, Богдан Таран пише: а ну стій, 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 почекай, почекай. Богдан пише, що там є прикол, що в туалеті можна друга змивати. Пішли в туалет. Тут же ж є туалет?
Ну, з...
Ну, це вже ви давайте, я в цьому не хочу участвувати. Ну, давайте змиємо аптечку.
Змийте мене тоді.
Я почекай, а то- а де тут туалет?
А нема, це не туалет.
Тут немає щось туалету. Тут, походу, немає туалету. Добре. Буде туалет, треба перевірити.
А, знаєш що, напевно, і ота секретна кімната, в нас же ж змінилося тут все тепер. Може, кі- секретна кімната з'явиться десь потім просто.
Короче, заруїнив весь лут, я так поняв, да?
Може. Та ні, все нормально.
<laughs>
У Чарлі тут знайомі, все добре.
Нехай хтось стане на стенд з аптечками, а ти сядеш, тоді зможете закинути. Але ж нема куди, ми не бачимо, куди закидати.
Так, це що? Як то? О, ой, тихо. А як заюзать? А, все бачу, поняв.
І.
Ага.
Ап- аптечка що кому?
<clears throat> Олмакс брав.
Все? Пішли?
Угу.
Так, поїхали. Монстри зараз будуть.
Рар. Опа, відбій.
Level два.
Ну, ми до, до, дальше другого рівня не просувалися ще.
Так, а тут нам бабулесики тоже надо, да, фар фармить?
Ну, нам, ну, все те, що ми робили, тільки зараз буде
Угу.
Це ми, це ми на цьому рівні фармим бабулесики на наступний рівень, да?
дві. Ну, якби подвійний рівень. Ну так.
Угу.
Угу.
Тут справа пише, скільки нам треба, а якщо нажмеш таб, у тебе відкриється карта.
Опа. Берем.
О, носоріг!
Давай, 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 давай. А я візьму його?
Чи лялька?
Ні, не, не візьму.
Ти.
Кріпота яка!
О!
Ай, мій...
Воно скажене!
<laughs> Може, чекай, чекай, може нам разом взяти надо.
Вона тебе коцає?
А ну, вставай.
Вона мене коцає.
Може разом візьмем зараз. А ну, чекай, чекай. Берем. Несем?
Давай назад, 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 назад.
Опа.
Так, пішли, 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 пішли.
Колесиком від себе відкручуйте її. Від себе, колесиком мишки. Бо коли вона до вас торкається, вона вас коцає. Я так, ну.
Ну, бери пробуй. Бери пробуй ти. Ми майже біля цієї. Тарабань її сюди. Все, кидай. Чітко.
Рабані сюди.
<laughs>
<laughs>
Крипова фігня.
Так, давай, сунь цю ще фігню заберем.
А, давай я зараз під'їду, так.
О, давай, піднімай, бо я сам не підніму.
А я не дотягуюсь. Зараз, секунду. Оп.
Ще?
Акуратно. Оп.
Відпригни назад і потяни ще. О, є? Є. Ага.
І ми... Там ще є місце, куди класти щось?
Є, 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 є.
О, добре, все, поїхали.
Ще нормально є місце.
Ось якось пусто. Акуратно, в мене знову колечко.
Угу.
Так.
Влади, ховатися, ти ж роз-, знаєш, на контрол присідаєш під
Нема монстрів?
Угу.
любу табуреточку, під стільчик, під щось.
Поняв, шеф.
А сім чотириста телек.
Вже перевіряла з друзями. Чекай, що, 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 що перевіряла?
А що це?
Вже перевіряли з друзями.
Так, а де ви є? А, бачу. А де телек? Ти його сам
Ага.
А, біля...
сунеш, чи що?
м,
Поняв. Давай, берем.
намагаюся, але не зможу.
Берем. Піднімем? А ви нам не влізе. Я предлагаю носорога викинути, забрати телек.
Мгм.
Носоріг дві тисячі шістсот стоїть, а телевізор сім тисяч чотириста.
Три сім, м, почекай, давай ми... Да, ні, ми зараз все заберемо. Давай ми носорога просто перевернемо на меншу грань, покладемо його, по-, по-, поставимо його стоячи, зрозумів?
Угу.
Що я? От, отак, типу, поставити.
Мгм.
Ну, я якось ось так.
Ця лялька мішає, скільки вона стоїть?
Не, та не, не чіпай її, вона руїнить все, не, не треба.
Бляха. Поняв.
А,
Мгм.
типу,
Во-во-во-во-во, ану. Во-во-во.
Есі, ну ми зараз спробуємо, я не знаю.
Ще чуть.
Хоча мені здається, що там ця кімната просто має з-
На себе, на себе бери.
створитися така, щоб там була дирка в тій стелі.
Отпускай. Во.
так. А тепер ось це ми...
Цю би прошмандовку забрати, бляха.
<laughs> Прошмандов.
Хм. Ну, бери, я взяв, я зачепив. Ну, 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 ну.
Ми молоді інженери.
Ні, <laughs> блядь, що ми чудимо, я не знаю. О, чітко.
Заберем, я жадібний на лут, все нормально, все, поїхали.
То тут ще, в принципі, можна якісь тіво, мілочушки закинути.
Слухайте, а можна це ж, е, ось мені, е, підказують в чаті, що можна ж відвести це на платформу, ми ж тут недалеко, і вивантажити, і з порожньою,
Ну, то я правильно думала. Ну, пішли.
Ну, давай.
порожнім візком поїхати далі.
Так ми вже все, в нас вже закрита квота.
Давай, тар... тарабаним. Так можна ще більше нафармить, чи ні? Ой, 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 ой.
Воу, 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 тихенько.
Можна, а
Все, все, неси.
можна, але нам ще потрібен буде другий.
Показуйте мені дорогу.
Другий захід потрібен буде нам.
Не влазе!
Бляха.
<laughs> Ладно, сунь, я зараз попробую за нами сунути телека. Потрошки.
Сюди, сюди, сюди. Праворуч по твою руку.
Замурували демони, блядь, хтось біжить.
А.
Це у вас там?
Що саме?
Я не знаю.
А, я телевізор включив якось.
Ти телек включив?
Да.
О, я, я зараз буду куклу ляльку включати.
Відсовуй її колесиком мишки, отак, та. На віддалі від себе.
А де ви є?
Нормально.
Ага, бачу. Я суну телек, братва. <laughs>
Челік, братва.
<laughs>
Да-да-да.
<laughs>
Все, я досунув. Тарабаном, во.
Ага.
Ляльку тільки н- не бери.
Бля.
Все?
Да. Ух. Аж дубця вспотіла.
А на що ми викладали? На що ми викладали, можна було возика просто завести і все.
Не знаю. <chuckles> Молоді юні інженери, ви ще навчитесь.
<laughs>
Що, погнали? Так, давайте, хто там на мапі у нас?
Ще якась кімнатушка справа, маленька. Тут.
Так, тут є якийсь ручка.
Давай я закину тебе наверх на ці глянеш, чи є щось.
О!
Опа, хорошо.
Обережно, обережно, обережно. А, ні.
Так.
А що таке?
Що ж таке?
Що ви, що ви там робите?
Є щось зверху тут.
Нічого, нормально все.
Зверху тут. Чи вже забрала?
Ні.
Ні? Отут тільки що жовтим підсвічувалось.
А-а. Так. Акуратно. Є щось, є щось, ти не можеш достати?
Ні, та підсадить когось.
Де що?
Чекай, чекай. Тихо, тихо, бабулесики несу. Баб... Фантики, фантики.
<chuckles>
Тихо, тихо, все, я потарабанив.
<laughs>
А хто це? Що це таке? А, тікай!
Монстр, монстр, ховайся!
Тікай, блядь!
Ховайся!
Хто там?
Бляха, куди?
Куда тікай? Тебе куда тікай?
Да.
На контрол кудись
Льолік, біги, блядь.
Да, під стіл, під стіл, в холодильник, в холодильник.
присідай. Прис... Під стіл або під стілець.
Льолік, Льолік тікає. Він мене, він мене чпекає, братва.
Під стілець.
Все, габела мені.
Чого там стоїш?
Все, нема мене.
Запригни в шафу.
А мене воскресить не можна, да? Алло.
Е, тебе, м,
Е, ну як не можна? Можна.
А ти...
Можна.
Чекай, в мене є граната, попробувати в нього кинути, але я боюсь, що я і себе зачеплю.
А в мене, ап- в мене аптека є.
А я всередині.
О, ні!
Ой, він тебе чпокає!
Одиничка, давай. Не встигла.
Давай, короче, Олмакс. Тащи катку.
Ну, що? <laughs> Дивіться, як заникався.
Воскрешай нас, як можеш, по можливості.
By extracting their li- heads. Ага.
Він вообще, ну, не відпускав навіть, ну, нічого з ним не можна було зробити.
А я, м- я можу аптеку е, заюзати на Чарлі, наприклад, на її голову?
Я не знаю. Підкажіть чат, якщо знаєте.
Тільки шарик маленький лежить. <laughs>
Я думала, він мене візьме. Візьми це собі в цей. А, ти хочеш.
Ти до нього йдеш, втікай, втікай!
О, ану, ану. Вийшло? Він його взірвав? Ні, є монстр.
Ні, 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 він живий.
Стоїть.
Ти, к- ти куди бошку Чарлі несеш?
Отак якось можна, ні?
<laughs>
Походу, ні.
Знущання.
А щось вартує голова чи ні? Ти мою найди.
Ну, типу, якщо її евакуювати твою голову, то ви в наступному раунді будете живі. Куди мені йти? Мені треба отуди. Саме туди, куди пішов монстр.
Йо-моє. Хтось написав, що аптечка не підходить на мертвого. Да. Абела.
Забрав. А, ти наші дві голови забрав, я щось профукав.
Угу.
О! Бля.
Ну.
Отам він.
Маджнефік донат.
Чпекнув.
Дякую.
Чпекнув він нас нехило.
Бляха.
Дякую <laughs> за маджнефік донат.
Маджнефік донат.
Іде, йде.
А ти можеш це сказати таким голосом крутим? Робоголосом.
М, м, Таким? Ні, я не, не можу.
Ні, ні, так як ти робив. Так як воно говорило е, таким роботизованим.
Та як? Я не знаю, яким.
Якось писав текст?
Так, він же втік.
А! А як воно там?
Він же втік. <laughs>
Так. А в мене якісь шуми з'явились. Бляха.
Є він ще?
Є, ось там.
Все-таки нам Все-таки нам гранатку надо було взяти.
Воно йде до мене. Та мені хана.
Не маяч, сиди, може не побачив він тебе. А ти можеш дати вліво бистро.
Це як Бреннер. Це Бреннер, Бреннер, Бреннер. Я зараз тільки висунусь звідси, і персонаж встане. Пішов в сраку!
Все. Чпекнули нас без вазеліна.
Шматок лайна.
Ех.
Ух.
Пацан к успеху шел, не фартануло. Да.
Давайте ми будемо засмучуватись якось миленько.